Всіх вітаю на YouTube-каналі Фокус. Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні, зокрема. Аналітики пояснили, що президент РФ у своїх розрахунках не враховує фактор надання військової допомоги від США та Заходу, яка от-от надійде до ЗСУ, що може суттєво вплинути на ситуацію на фронті. Темпи російських наступальних операцій на півночі Харківської області продовжують знижуватися. Проте президент Росії Володимир Путін применшив загрозу українських контрнаступів по всій лінії фронту та стверджує, що російські війська продовжать окупацію української території. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни від 14 травня 2024 року. Обмежені російські наступальні операції на півночі Харківської області свідчать про те, що Путін і російське військове командування можуть оцінювати ризики, перспективи і терміни наступальних операцій, виходячи з припущення, що російські війська зможуть просунутися на будь-якій ділянці фронту і закріпити будь-які здобутки без необхідності враховувати українські тактичні контратаки або значну українську контрнаступальну операцію в майбутньому, йдеться у звіті. Аналітики уточнили, що Путін, ймовірно, зробив такі висновки на основі кількамісячних постійних ворожих наступів на сході України. Але цей розрахунок фундаментально неправильно оцінює тактичні можливості, які отримають українські війська, коли американська безпекова допомога почне надходити на фронт у значних обсягах, пояснили у ISW. Аналітики наголосили, що вкрай важливо, щоб українські сили мали можливості масштабних контрнаступальних дій на різних відтинках фронту. Інакше Путін, ймовірно, буде продовжувати вважати, що він може і надалі виконувати наступальні операції до нескінченності і змушувати Україну до стратегічної оборони, поки не досягне перемоги, зазначили в Американському інституті вивчення війни. Дякую нашим глядачам за те, що дивитесь і своїми вподобайками, коментарями, підписками та дзвониками просуваєте YouTube канал Фокус уперед. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук, і з вами зустрінемось у наступних відео. На все добре.